Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Васильчук, Домбровський, Мусійченко, Пидорич, Харченко, Погорєлов, Скирта.
Кворум у нас є. Зразу заслухаємо земельне питання, потім перейдемо для усіх наших подальших. Департамент архітектури і містобудування заслухаємо, ДОА і які структурні підрозділи ісполкому. Хто за це?
На підставі програми раціонального використання земельних відносин, в тому числі активів, було проінвентаризовано земельні ділянки. 34 там їх ділянок було проінвентаризовано, та наразі зараз пропонується передати їх шляхом проведення земельних торгів, аукціонів. Наразі підготовлено проєкт рішення про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок та затвердження умов їх продажу. Відповідно до проєкту пропонується передати 34 земельні ділянки з загальною площею більше 3,5 гектарів. Стартовий розмір орендної плати планується використати рішення про встановлення ставок. Це там мінімальний розмір орендної плати 3% нормативної грошової оцінки. Тобто розмір мінімальних надходжень за результатами прорахунків нормативної грошової оцінки буде становити близько 3 мільйонів. Тому прошу підтримати даний проект.
Максим, в рік, так?
Це зараз.
Чи зараз?
Ну, на рік, на рік, на рік, на рік.
Ну, вони зразу платять.
Но, однак, відповідно до умов, вони сплачують на рік вперед.
Все зрозуміло.
Так що, якщо проведемо гарно аукціони, це мінімальна ціна. То якщо там буде йти пошагова якась от конкуренція, то ціна може вирости там 10 разів, дай Бог. <laughs> Дякуємо. Які є запитання, заперечення, зауваження? Підтримати? Хто за те, щоб підтримати?
Продовження теми, яку тільки що озвучили, в рамках програми рацвикористання Департаменту архітектури ми вже на минулому засіданні приходили з рішенням, яке також йде на сесію, це затвердження документації землеустрою стосовно аукціонних участків. Це були участки, які вновь сформовані, участки, які ділилися, дві ділянки, і Декілька ділянок, які відновлювали документацію, тобто це були технічні документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Наразі ми отримали нормативно-грошові оцінки цих земельних ділянок і також підготували проєкт рішення про затвердження умов конкурсу щодо передачі права оренди цих земельних ділянок. На сьогоднішній день, згідно до переліку, їх пропонується 22.
Я перепрошую, я вас переб'ю. Це проект номер 37, вірно я розумію?
Проєкт 37, так, він перший буде йти на затвердження, а це буде в подальшому рішення, тому що там ми затвердили документацію, а тут же ми затверджуємо умови конкурсу. Тобто стартову ціну, нормативно-грошову, сроки оренди і обмеження по кожній земельній ділянці. Тому просимо підтримати, щоб ми не затягували цей час і могли б вже починати аукціон.
Окей, проект 37 – це перелік.
На нас.
От всі ті вимоги, які ви зазначили, це який номер проекту?
Поки що немає номеру.
Це буде додаткові якісь Угу, окей, дякую.
Це буде додаткові питання.
Пропоную підтримати.
Да, давайте, звісно.
Хто за цю пропозицію? Дивіться, щоб у нас ділянка земельна вийшла на торги, 4 сесії потрібно, да?
Так, включити дозвіл.
І тому у нас постійно звучить аукціон, аукціон, аукціон. Ну, дай Бог, щоб воно у нас якось там <clears throat> все.
Так, і у нас ще одне питання є. Ми зверталися до комісії з пропозицією розглянути петицію згідно до вимог рішення Запорізької міської ради. До Запорізької міської ради було надіслано петицію про перейменування вулиці на честь загиблого воїна Чуйка Віталія. Петиція набрала достатню кількість голосів для того, щоб бути розглянута на засіданні міської ради. Згідно до цього порядку ми маємо це питання розглянути на профільній комісії. Було надіслано листа на комісію. Я досить коротко скажу, що ми описали всю ситуацію стосовно того, що вже перейменування всіх тих вулиць, які підпадали під дію закону про русифікацію, закінчилося. Тобто, якщо ми будемо зараз починати розглядати ще інші вулиці якісь, то це вже буде поза межами закону. Це питання, враховуючи його складність, бо пам'ять героїв потрібно увічнювати, але, мабуть, не в такий спосіб, бо у нас же вулиць не хватить для того, щоб перейменовувати. Ми повторно це питання розглянули на комісії по топоніміці, це було в п'ятницю. І позиція членів комісії була така, що потрібно зупинитися на сьогоднішній день з перейменування саме на ім'я загиблих. Можливо, це якісь бригади, можливо, це якісь там Ну, такі загальні поняття, але не найменовувати саме прізвищем, ім'я по батькові загиблих, тому що наразі вже виникають питання, а чому так, а чому не отак, чому там три хлопці загинули на цій вулиці, а назвали саме цим ім'ям. І тому це питання члени комісії поставили на таку, будемо казати, паузу до тих пір, поки ми не з'ясуємо, що ж нам робити далі, а саме у нас передбачені кошти на конкурс архітектурний стосовно пантеону героїв. Тобто це буде якийсь комплекс, який буде увіковічнювати всю пам'ять всіх загиблих. І була висказана така позиція, що, мабуть, все ж таки потрібно дочекатися завершення цієї війни, зібрати всіх, щоб нікого не забути, щоб не вийшло так, що когось ми наразі увіковічнимо, а про когось забудемо. І це саме страшне, що може бути. Тому поки що така позиція – дочекатися закінчення війни, а далі зібрати всі відомості про цих людей. Можливо, це будуть якісь книги пам'яті, можливо, це будуть якісь інші заходи, і в тому числі у цей пантеон героїв, на який ми будемо проводити конкурс в цьому році. Наразі йдуть обговорення всіх умов конкурсу з Союзом архітекторів, для того, щоб ми вже якусь позицію єдину розробили. Тому от виносимо на ваш розгляд цю петицію. Ми згідно до рішення маємо підготувати рішення підтримати петицію, а далі вже як буде депутатів в сесійній залі голосувати.
Дякую, Анна Сергіївна. Два слова. Я, як член комісії з топоніміки, був присутній на цьому засіданні. Дійсно підтримую слово в слово те, що сказала Анна Сергіївна. Пропоную також підтримати позицію комісії. Зараз не підтримати цю петицію на рівні комісії. І звертаюся до всіх членів фракцій, поспілкуйтеся з вашими фракціями, щоб на сесії ми також один раз візьмемо на себе відповідальність і цю петицію не підтримати.
З вас виступ на сесію.
Да, з вас виступ.
Та ні, ну тут нема чого, якщо ми обговоримо, я не те, що я...
А пропозиція не підтримати. Давайте ставити на голосування.
Да, я не те, от зараз, ми зараз проголосуємо, я думаю, ви мене підтримаєте. Я не те, що я боюсь виступити на сесію, просто я не хочу, це така болюча тема. От на минулій комісії з топоніміки прийшов батько загиблого, директорка школи, і от просто таке починається, і всі розуміють. Ну, це дуже...
Сказати в очі ні, дуже важко, да, але потрібно це.
Я б не хотів би, от що я звертаюсь до всіх, давайте це питання не обговорювати на сесії, тому що воно набере присмак дуже негативний. Кожен, хто б там не виступав, візьме на себе дуже негативні флюїди. Я прошу до всіх членів своїми фракціями, своїми колегами поспілкуйтеся, от просто, щоб не обговорювати, просто цю Петицію не підтримати. От просто раз рубануть, і на цьому ми зупинимось, тому що дуже багато питань. Де вішати таблички меморіальні, де, як називати вулиці, чи робити на меморіальні комплекси по районах, чи один величезний, чи це буде якийсь пам'ятник, чи може біля шкіл якісь робити пам'ятні місця, чи це будуть музеї в школах, ну і так далі, тому подібне. А зараз ставте на голосування.
Дякую.
Да, ми зараз комісія, ми ж профільна комісія, ми хочемо, що ми маємо проголосувати?
Висновок ви надаєте стосовно того, підтримати або не підтримати. В протоколі буде не підтримати, я готую рішення про підтримку, а далі вже як ви голосуєте в сесійній залі.
І на підтримку. І до всіх я звертаюсь, переговоріть своїми фракціями, своїми друзями.
Це не чергова сесія, це на наступна.
Це наступна, не на цю, на наступну.
Да, тільки на наступну сесію, але не обговорюємо це питання на сесію, не обговорюємо, тому що може таке піднятись.
Просто так, дуже б не хотілося оцих полемік в залі, бо вони такі морально-етичні.
Добре, тоді ми надаємо негативний висновок за непідтримку.
Не негативний, не підтримати.
Ну, не підтримка, воно ж одне і те ж. Висновок вже писати потрібно. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Дякую.
Проект рішення номер 202. Це на виконання протокольного доручення минулої комісії. Ми підготували перелік об'єктів права комунальної власності, що підлягають приватизації. Передбачаємо завершити процедуру по 26 об'єктам, які в раніші періоди часу були включені до переліку, що підлягають приватизації способом викупу. І у зв'язку з тим, що ми в листопаді минулого року скасували перелік об'єктів права комунальної власності, що підлягають приватизації способом аукціону, пропонуємо затвердити в цьому переліку 11 об'єктів та розпочати процедуру проведення аукціонів по цим приміщенням.
Василь Вячеславович, банкуй. Нема конфлікту інтересів, подумай.
Нема конфлікту інтересів і дуже гарне рішення. Я пропоную підтримати його. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати.
Дякую. Проект рішення номер 163, варіант 2. Це з урахуванням прошлого доручення комісії щодо підготовки комісією проекту рішення по приватизації, по передачі в оренду надійної металургії 1.
Вони приходили, виїжджали туди тоді Сагорін, ще
Все нормально?
удвох були.
Там на рік.
На рік, да, без права приватизації.
На рік, да. Ну, як все.
І це ми доповнюємо варіант 2 до переліку об'єктів, що не підлягають приватизації.
Хто за цю пропозицію, щоб підтримати? Дякую.
Дякую. І проект рішення номер 200. Це про внесення змін до рішення міської ради від 7.12.22 року номер 26 про прийняття в комунальну власність Запорізької міської територіальної громади нерухомого та іншого окремо індивідуально визначеного майна права державної власності по вулиці Сергія Синенка, 63А. Приймаємо його до комунальної власності. Ми вже дійшли до До стадії підготовки проекту розпорядження Кабінету міністрів. До нас його скерувало Міністерство економіки, де попросило зазначити інвентарні номери об'єктів, які будуть передаватись з державної в комунальну власність. Тому ми знову ж таки отримали від Фонду державного майна відповідні відомості про їх інвентарні номери. Зазначаємо інвентарні номери дизель-генератора, двох баків для палива та розподільчої камери в цьому проєкті рішення. І, мабуть, що це вже фінішний етап, і ми його знову ж таки приймемо спустя 2 года.
А на яке комунальне підприємство?
На комунальне підприємство Департамент культури.
Ні, ну якщо департамент культури зробить так, як вони зробили під орбітою, незламний хаб, хай робить.
Хто за цю пропозицію?
Ми вже півроку як впроваджуємо освітні ініціативи в Запоріжжі. Зараз ми маємо можливість при підтримці благодійного фонду Nova Ukraine і фундації Баффет відкрити в Запоріжжі безкоштовний освітній простір для молоді від 14 до 24 років. Ось, і надали запит стосовно виділення в оренду приміщення під такий ось простір на 70-100 квадратів Вознесеновський або Комунарівський район міста Запоріжжя.
Ви устав взяли свій?
Знайти таке приміщення.
Уставні документи?
Я взяла, получається, довідку про неприбутковість і наш витяг. І питання у мене, ви сказали, що в статуті нашої громадської організації повинна зазначитися вся повна інформація, тому.
Це саме, тоді дивіться так. Зараз ви, комісія завершиться, да, я з вами особисто поспілкуюся, домовимося, коли я з вами виїду, подивимося по приміщенням. І тоді, да, приймемо якесь рішення вже наступної комісії.
Але це ж не на цю сесію. Я ж вам таки казала, що ми вже на завтра нічого вам не встигнемо.
Дякую всім. Комісія завершена.
Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.